Ось сценарій для сорокасекундного відео про рижого кота, легко, з настроєм і цікавими фактами. Знайомтесь, рижий кіт. Його рижий колір – це не просто випадковість, це особливий ген на Ікс-хромосомі. Тому більшість рижих котів – це хлопці. Рижий колір – це феомеланін, це пігмент, що робить шерсть такою яскравою. У слов'ян рижі коти як вогонь у домі. Теплі, живі, з характером. І трохи чарівні. З часом Д Н К котів з'явилася мутація в гені, який називається оранж. Він змінив колір шерсті з темного на жовто-рижий. По всьому світу рижі й чорні коти часто мають дружбу. І це не просто так. Вони мають спільне генетичне минуле, а їхні темпераменти дивовижно гармоніюють.